У сьогоднішніх матчах. Давайте одразу о, до матчу в Одесі. Динамо Чорноморець і стартовий склад Чорноморця. Він капітан двадцять другий Владислав Кабаєв, сімдесят п'ятий Максим Третьяков, дев'яносто четвертий Олег Данченко, головний тренер клубу. В його тренерстві як ніколи заграли молоді українці. Каркішка йде вперед, віддає все ж таки передачу ліворуч, м'яч у штрафному майданчику. Шав цей м'яч, якщо так футбольною термінологією говорити, відпустив на наступний сезон. І це не Чорноморець, це Донецький Шахтар. Буяльський віддає передачу Гонсалес! один нуль. Динамо виходить вперед. Нагадаю ще раз, Динамо хоч і грає в Одесі, але... Давайте ще раз дивитися на забитий м'яч. Буяльський, гольова передача, не було положення поза грою, тому що дуже сильно затримався Сергій Люлька. Там навіть у Яремчука, мені здається, не було положення поза грою. Якби м'яч дійшов до Яремчука, то Сергій Люлька, на жаль, для Чорноморця, ну там дав такий зазор, мені здається, метри у півтора. Ну, а Буяльський, цікаво, кому віддавав цю передачу Буяльський насправді, Яремчуку чи Дерлізу. Але, ну, насправді, це не особливо. Гра перейшла на половину поля Чорноморця. Циганков пробиває і в стійку після молодого динамівця, якого так само ми побачили у цьому сезоні. Що навіть тут Гонсалес підставляв ногу. Повертає на Андрієвського. Андрієвський прекрасний навіс на дальню стійку. Може закінчуватися ударом і закінчує. На ваших екранах. Ну, володіння м'ячем не те, що вирівняло Динамо, ще й вийшли вперед. Ну, так само за ударами. Ударами в площину рівність. Гонсалес передачу у центр. На Каркішка. Каркішка знаходить зону. Данченко з м'ячем, падіння, і це пенальті. Пенальті. Бачите, на що реагує Данченко. На гру рукою. Ну так, доторкнувся Очагава. Дуже добре. Андрієвський пробиває, рахунок стає один один. Ще раз нагадаю, що Чорноморцю для того, щоб потрапити до Ліги Європи, Чорноморцю як мінімум слід забивати один м'яч. Андрій Ярмоленко, важко тепер буде грати Чорноморцю. Буяльський повертає на Ярмоленка. Ярмоленка! Майстер вийшов. два один на користь Динамо. Андрій Ярмоленко. В паралельному матчі, нагадаю, грає Бланко Лещук, але у нього одинадцять. Важко буде Бланко Лещуку. Та ще, ну і Андрій Ярмоленко, пауза майстра, переклав м'яч на ліву ногу. Ось вам п'ятнадцятий забитий м'яч у цьому чемпіонаті. Ну тут е, І вже у пам'яті те, що і живе у пам'яті те, що у нас вже Андрій Ярмоленко забивав і за збірну світу. Динамо атакувати. Сидорчук низом віддає передачу на Циганкова. Циганков поклав Безрука і не забиває. Статистика на ваших екранах. Останні секунди так само у матчі Зоря Олімпік. Там рахунок два нуль і не думаю, що зміниться.